Сьогодні я покажу вам топ сім фактів про раздадчик. Починаємо. Перший факт: раздадчик може робити е, вогонь. О, тут зажигалка і натискаємо. І він робить вогонь. Так, е, другий факт. Може робити воду і лаву. Ось вода. Дайте закриємо. Але це одноразове, тому що воно більше, ніж раз не може, бо з відра вода витікає. Так. Тепер лава. Третій факт. Може робити обсидіан. Беремо. Давайте візьмемо воду і лаву. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Давайте ще раз робимо. Так, міняємо на лаву. Так, тече лава. Виключили. Щось воно в нас не хоче робити. Во, воно зробило в нас камінь. А якщо у вас зробиться спочатку вода, а потім вже лава, то у вас буде обсидіан.
Наступний факт – міні-вулканчик. Він робиться дуже легко. Натискаємо і ось горить. Зараз я покажу вам, як це зробити. Беремо чотири і три доверху. Так, роздатчик беремо і обгорожуємо. Так, беремо запальничку сюди, сюди, сюди і сюди. Нажимаємо, і ось він у нас горить. Так, наступний факт. Факт п'ятий. Не горить. Е, якщо ми візьмемо роздатчик і поставимо, наприклад, лід, а тут поставимо роздатчик, наприклад. Тут лід. Ставимо запальничку і ставимо, і бачите, тільки дим пішов, але само не пішло. Так. Це був п'ятий факт, шостий факт. Горяче. Горяче – це динаміт. Зараз я вам покажу. Наприклад, візьмемо то саме. Поставимо роздатчик і запхаємо туди вогнево. І тут поставимо динаміт. Ось. І, як бачите, він зразу підпалюється. Це також робиться із, із одним блоком. Нажимаємо і чекаємо. Ось він у нас і загорівся. Так, йдемо далі.
Ось у нас і останній факт. Е, факт сьомий. Може робити різних мобів. Наприклад, я сюди поставив кріпера. Нажимаємо сюди, і він робить кріперів. А якщо ми зробимо отак во, візьмемо пісок, візьмемо редстоун і візьмемо редстоун факела. Ставимо пісок і навколо піска робимо чотири редстоун факела. Е, і зверху кладемо ось так. Ось. Ось. Ставимо сюди. Так, від'єднуємо. Ставимо декілька кріперів і під'єднуємо. Ось кріпери наші робляться. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!